Привіт! Зараз субота, восьма ранку. Я така вся червона, бо щойно ми бігали. Фу, сьогодні третій день, коли ми бігаємо. Ми вирішили бігати три рази в тиждень. От, і як початківці ми, типу, біжимо трішки. Починаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин бігати. Ну, після перших двох разів я думала, що, мабуть, біг це не моє. От, але так як я вирішила, ну, типу, почати бігати, то вирішила спробувати зробити це хоча б, типу, впродовж місяця. І потім подивитися, якщо зовсім не моє, то це буде точно зрозуміло. Чого вирішила бігати? Бо люди завжди кажуть, що займаються бігом, що типу, він приносить їм якесь, якусь легкість, так, бадьорість. Ну, типу, що вони після бігу себе дуже круто почувають. Я не знаю, я, я почуваю <laughs> важкість в голові після перших разів. І в мене дуже болять ноги. А, що до коліна ніби. Литки, там де щиколотки. Ось там дуже болить. Але сьогодні нібито все пройшло краще. Я вже пробігла більше. Тобто витривалість якось збільшується. І це теж класно. Раніше я ніколи не займалася бігом, в школі також фізкультура був самий страшний предмет для мене. Я зазвичай займаюся там, ну, фітнесом займалася, займалася йогою і займаюся зараз. Тому у нас графік такий, типу, двічі на тиждень я роблю йогу, таку довгу, по півтори години, там, типу, з пранаямою, всяке таке. А тричі на тиждень буду бігати. Зараз йду додому, в душик, їм йогурти і покажу вам, в чому полягає день фрілансера <laughs> за роботою. Бачите, яке чудо в нас на городі. Вже завтра буде готове <laughs> до вживання в їжу. М-м-м. Сьогодні ще погріються на сонечку. Ось тут у нас їх багато. Полуниці. Ще там трошки росте полуниць. І ми пересадили їх далі. А це біля полуниць ми висадили. Це лаванда. Скоро теж буде цвісти, вон уже в них, типу, як це називається, бруньки, буруньки перші. І лаванда, вона дуже круто пахне, навіть пахне, ну, ось саме це листя пахне. І лаванда класна тим, що вона відганяє комарів, як виявляється, своїм запахом. Тому ми, тому ми її посадили біля спальні.
Щоб, щоб отак, щоб нам не залітало. Хоча, як на мене, воно не дуже працює. <laughs> Хоча, може, нема з чим порівнювати. У сусідки косять газони. Там є чим зайнятися, а ми свій будемо, не знаю коли, мабуть, в понеділок. Завтра в нас великі плани, на сьогодні також працюємо, тому, швидше за все, завтра. Сьогодні, в суботу, у мене чотири уроки заплановано по скайпу. Може, хтось знає, хтось ні, що я також репетитор італійської мови і займаюся з учнями особисто по скайпу. Я собі так визначила, що я проводжу максимум чотири уроки в день, і я планую, ну я так намагаюся планувати ці уроки більш-менш, щоб в один день у мене було більше уроків, а якийсь день, як, наприклад, вчора, був вільний, щоб я могла займатися якимись іншими справами, десь виїхати, тому що ця робота, вона має на увазі те, що я знаходжуся постійно вдома, в інтернеті. От. Я дуже люблю займатися, тобто бути репетитором. Мені це дає велике задоволення. І я думаю, моїм учням теж подобається. <laughs> Один урок сьогодні я вже провела. Був дуже класний урок у нас про такі складні часи, типу condizionale passato, futuro anteriore. Почали вивчати ми вже congiuntivo. Це мої улюблені теми, тому що не часто, не часто доводиться їх вивчати з людьми. От, і так як це щось таке рідке явище, тому воно мені дуже подобається. От. Один урок у мене перенісся вчора ввечері, як часто буває, тому що у всіх свої обставини певні, ми всі люди, це нормально, я сприймаю. Е, і ще у мене після обіду два уроки буде. Тому зараз одинадцята година, в мене ще є приблизно годинка-півтори до того часу, десь одинадцять двадцять. До того часу, як ми почнемо готувати, і я займуся зараз чимось корисним, хочу сісти переписати п'ятсот слів, зробити новий файл, тому що зараз я повністю міняю цю саму всю структуру того, як буде скачуватися цей файл, усіх листів. Я думаю, що за цей тиждень я вже я маю <laughs> закінчити цю роботу, не думаю, а повинна це зробити. Піду ще зараз спочатку перевірю пошту, що там мені понадходило, які листи, повідповідаю, перевірю соціальні мережі і за роботу. Менш ніж за тиждень я вже чекаю на піони. Скоро-скоро. Потім бузок у нас вже відцвів. Це той бузок, який ми посадили минулого року. Дуже класно він прийнявся. Ми посадили два види. Біленький та бузкового, власне, кольору. Але поки що тільки біленький цього року зацвів.
Сусіди наші обідають завжди дуже голосно. <laughs> Вони так говорять, в них двері відкриті з другого поверха і чути. Мікела, cosa c'è? Щось моєму коту сьогодні недобре, об'їлася вона чогось, якоїсь трави і щось їй нудить. Але не про те. Щойно ми змонтували влог вчорашній. Дуже прикольно вийшло. Взагалі такий цікавий досвід знімати свій день, а потім його подивитися. <laughs> Мені дуже сподобалося. Так смішно інколи місцями дивитися на себе, хоча вже я і звикла, мала би звикнути, знімаючи ці всі відео, але прикольно, спробуйте якось. І дивлячись влог, ми зрозуміли, що велосипед мій лишився в мультипло. <laughs> І треба його якось ще сходити сьогодні ввечері туди і забрати. Тому у нас буде привід прогулятися. Ось, а за п'ятнадцять хвилин у мене вже заняття друге. У мене нова, нова учениця, дуже класна дівчина з великою метою, тому італійську мову вона докладає всіх зусиль, щоб вивчити гарну італійську мову. Мені, мені дуже цікаво з нею займатися. Взагалі в мене такі учні, які не тільки я їх чомусь можу навчити, а й вони мене можуть навчити якимось життєвим урокам або, або різним таким цікавим речам. І це корисно, я вважаю, що завжди має бути якийсь взаємообмін. Так, я не виступаю тільки викладачем, я завжди намагаюся від всіх брати щось корисне для мене також. Міча! Міча! Forse basta? М? Вже вистачить уже траву їсти? <laughs> Он діти кричать. А, можу показати вам, що у нас є в саду. Дивіться, до речі, вимахало. Це меліса. Я п'ю чай з нею. Отут ми знову посадили а, суни полуниці. Оце ми вчора, бо ні, позавчора ми висадили базиліко. Новий купили. І обсипаний він такими зеленими штучками. Це від слимаків, бо слимаки дуже люблять їсти базилік, і вони просто зжирають його весь. А ці штуки не дозволяють їм ніби підійти туди. І в нас, до речі, слимаків дуже багато цього року. Далі це м'ята, також п'ю чай, але м'яти не можна багато, бо вона дає на серце. Це сальвія або шалфей. Це, дай Бог пам'яті, хто ти. Це тімо. Тим'ян, зараз він цвіте. У нас ще є інший тим'ян з іншої сторони саду, лимонний, а це звичайний. І розмарин для риби, м'яса. Ну, не, не моя, не моя рослинка. <laughs> Мікела, vieni. Браво. А там, бачите, стоїть хатинка для іншого кота. У нас е, Мікела живе вдома, в будинку, в, ха- в квартирі, тобто. А в цій хатці живе інший кіт. Його звати Транс. Зараз вам розкажу, може, про цих котів історію, це дуже цікаво. Коли ми знайшли цю квартиру, вона нам дуже сподобалася. І єдине, що умова була, що цю квартиру нам здавали з домашніми тваринами, тому що попередній власник не міг взяти їх з собою. Але ми любимо тварин, ми погодилися. Тут у нього жила в квартирі вже кішка, Міча. Міча з італійською перекладається кішка, власне. Тобто це кішка, в якої немає імені. Ми її інколи називаємо Міча, а інколи ми її називаємо іменем Мікела. <laughs> Вона найбільш схожа нам на Мічу, але так хоч в тварини є якесь своє ім'я, Мігела, називаємо інколи по-іспанськи. От, і ще є кіт Транс, у нього ще є брат Окшан. Але зараз, коли ми в'їхали, їх тут було двоє, дві хатинки. Це буквально тиждень назад ми забрали другу хатинку, занесли її в підвал. Е, вони завжди билися з собою, бо вони вже підросли, і кожен ніби ділив свою територію, шукав і виграв Транс, тому Окшан зараз пішов на якісь багатші села і, і живе десь в іншому місці. Цих двох котенят їх було більше, їх підкинула сюди дика кішка. І цей попередній власник їх всіх вигодовував, їм зробив усі щеплення, це побудував для них хатки, і вони тут жили. Просто недалеко знаходиться дорога, і часто коти вони гуляють через цю дорогу, і ну, інші загинули. Лишилось цих двоє. Зараз живе один. Чому їх звати такими дивними іменами? Е, цей власник думав, що, ну, що Окшан – це від Оксана. Він думав, що це дівчина, і назвав її Кшана. <laughs> Типу, тому що ш, с у нас тут в регіоні не вимовляють, кажуть ш, тому Кшана таке ім'я йому дав. От. А Транс також було незрозуміло, хто він, дівчина чи хлопець, і тому щось таке середнє, і він його так і назвав, недовго думаючи. Котів було шість, треба було їм всім дати імена, а фантазії, видно, в чоловіка не дуже. От. І тому так і лишилося. Потім виявилося, що Кшана – це зовсім не Кшана, і його перейменували в Окшана. Ну, так ми і живемо з ними, з двома. Е, Транс він дикий кіт, він постійно полює, приносить нам мишей. Його знають всі сусіди, і Мічу також тут дуже люблять тварин, і до них всі добре ставляться. Йти працювати, то я говорю, говорю, а, а толку ніякого з цього.
Якщо є в вазоні лузери, то це я. От дивіться, що виставляю вазон на вулицю щодня.
Щойно вийшла на вулицю, от таке з ним сталося. Від сонця, мабуть, він просто весь, весь він впав. А ще вранці знімала відео на його фоні, було взагалі супер. Він у мене стоїть у ванній. І ось так я його занесла бігом назад додому. І підлила, долила трошки водички, так його шкода. Нема в мене таланту вправлятися з вазонами, хоча я стараюся, постійно собі беру нових, я думаю, не на користь для них, більш для себе, але ну, стараюся якось навчитися цьому. Мені здається, що це такий навик у жінки має бути. Ну, щось в мене поки ось такі плачевні результати виходять. Мої уроки вже закінчилися, вже все провела. Сьогодні я вільна, зараз десь шість тридцять, мабуть. І ось моя вечеря, знову салат такий, сьогодні без кукурузи і без сиру, тому що сир я їм окремо, це стракіно. Сьогодні я сюди просто поклала в салат більше трошки помідорів, знову його заправила, як завжди. Con aceto balsamico, olio, sale e basta. І шматочок хліба, мабуть, все-таки з'їм, там в ньому, на ньому намазана Філадельфія. Сир типу Філадельфія з травами, дуже смачний. Отакий сирно-овочевий вечір у мене буде. Ciao, amico. Ну, ми прийшли в Мультіпло, щоб забрати мій велосипед нарешті. Вон там ще сонечко світить, вже захід сонця пів восьмої. Хочу вам трошки показати його, цей культурний центр. Ось. Ми зараз отут Via della Repubblica, тобто ми зайшли. Перед нами є вілла, така намальована по центру, і далі цей е, новобудований такий комплекс. І тут ще знаходиться парк. Зараз ми в ньому. Це колись, до речі, була вілла, тут жили, ось вона жовта, покажу вам зараз. Тут жили мільйонери. І в кінці тут лишився жити всього один чоловік старий, дідусь, і в нього були діти, які переїхали, жили по своїм будинкам. І коли цей дідусь помер, ну, ніби діти почали ділити будинок і хотіли його продавати, тому що ніхто не хотів тут жити. І оцей весь сад, це все була його територія, плюс там ще й інша територія величезна. Ось дивіться, тут скрізь лавочки. Дуже класно, різні види дерев тут понасаджувані. Ось.
Ось там теж дуже класно пеньочки. І комуна, тобто ніби міська рада, вони вирішили викупити це місце і зробити тут такий культурний центр для всіх людей, для жителів. Мені це чимось нагадує парк е- мого університету, де я навчалася. В Острозькій академії знаходиться у Острозі, у місті, у місті Острозі, <laughs> у Рівненській області. Ну, ось там є різні стежки. З іншої сторони парку, ось тут є екола, там є бічі. Ось це вчора був дощ, студент поставив його, мій велосипед під навіс, тут ще інша така парковка. Статуї, статуї. От у нас в університеті теж був гарний парк. Зі статуями, з цими лавками. Тут все мраморне. Ось це такий новітній центр. Він сполучений зі старою віллою. Бачите? Ніби і там на другому поверсі секція для дітей, а тут все інше. Ну, ось такий вхід, там дуже класно всередині, все нове. Може, побачите у головному ролику, у головному відео, якщо подивитись, тут зверху така естрада, літом тут проходять різні концерти. Ось такі кущі, ходять люди, пальми. До речі, коли е, приходить час підстригати тут траву, повністю цей весь парк, його зачиняють на цілий день і просто займаються тим, що <laughs> стрижуть траву, підстригають кущі, тому що роботи, самі бачите, скільки тут. Багато. А тут уже на виході з парку цей бамбук, який взимку дуже постраждав, коли випав сніг, він весь погнувся, ну весь, не весь, якась частина його погнулася, попадала додолу і, мабуть, тут його підрізали. Але, слава Богу, бамбук росте швидко. Ось зараз все гаразд. Тут вони зробили такий дитячий майданчик. Коли тут була віла, то це було просто таке поле. Так, а потім вони зробили насип і всього тут понабудовували. Хотіла поговорити ще з вами сьогодні ввечері про, типу, розумову роботу. <laughs> І чим вона відрізняється від фізичної роботи. Я от м, зустрічаю часто таку думку, що ніби люди, які виконують розумову роботу, вони, типу, нічого не роблять, вони не втомлюються, от їм так пощастило, в них таке кльове життя, роблять собі, що хочуть. А коли люди, які роблять фізичну роботу, вони там пашуть і це все інше. Я погоджуюся, що фізична робота, вона надзвичайно важка, і вона в цьому фізичному аспекті вона ніяк не може порівнятися із іншою роботою.
Е, тому що коли Ден, мій чоловік, він працював на фабриці, він настільки приходив втомлений, ну я не знаю, робота на фабриці тут і робота на фабриці в Україні – це взагалі дві різні речі, які не мають абсолютно нічого спільного. Тут тіло спрацьовується буквально за декілька років настільки, що ну, якби вже немає. От в ньому була фабрика, де вони різали плитку. Ну, тобто м'язи настільки були перенапружені, мозок був настільки перенапружений, що його просто вночі от, він аж здригався. Настільки було важко. Боліли руки, боліла спина, слух псувався, тому що також завжди є оцей шум, там машини працюють, які, власне, ріжуть плитку. І, типу, я дивилася на це декілька місяців, і мені це абсолютно не подобалося, тому що, ну, він ще молодий хлопець, і так знущатися над своїм тілом. Я вірю в те, що завжди є різні можливості для того, щоб заробляти гроші. Ось, і ми почали активно займатися тим, щоб шукати ці можливості. Тоді мені, до речі, пощастило піти на один семінар, можна так сказати, вебінар, тренінг, де якраз таки і розповідалося про самодисципліну, про те, про фінанси, як їх зберігати, як їх примножувати. От, і цей, саме тоді, типу, я зрозуміла, що є дуже багато різних можливостей. Мені люди на своєму прикладі показали, як вони заробляють. Я знайшла там багато-багато єдинодумців, однодумців, що ну, якби ми спрямовували один одного, і ми один одного підштовхували. Я знаю, що зараз багато людей з того тренінгу, вони абсолютно перебудували життя, так як і ми, і вже зовсім, зовсім по-іншому заробляють. Але ця робота, вона теж не є легкою, вона потребує великої кількості знань. Я постійно щодня вчуся, я постійно щодня щось дізнаюся нове із моєї сфери і думаю, як як розвинути те, що я маю краще, як побудувати ще кращий сервіс. І також проводжу уроки, і спілкуюся часто з людьми. Це забирає стільки сил, що вам не передати. Мені інколи пишуть друзі, кажуть, ну що ти там сидиш вдома цілий день за комп'ютером, а я реально цілими днями сиджу за комп'ютером. Але я в цей час спілкуюся з людьми, і у мене це забирає стільки самосил, ніби я говорю з людьми, отак от, як, як, ну, тобто з людиною, що сидить у мене напроти. Я намагаюся їм якось допомогти, щось розказати.
І вкладаю в це свою енергію. І ввечері я інколи настільки безсила, що просто, ну, якби мені нічого не хочеться, мені навіть книжку не хочеться читати. В останній місяць я взагалі жодної книжки не прочитала. Для мене це настільки ненормально. Я зазвичай в місяць читаю вісім-десять книжок. А, ну, а тут просто настільки ось цей пішов якби потік енергії з мене, що на мене ні власне і сил не залишалося. Хоча що там, я сиджу вдома і проводжу уроки по комп'ютеру, здавалося б. Тому всяка робота є важлива і всяка робота є важка, хоча, може, зовні і не видно цієї всієї праці, що відбувається всередині. І я вам також бажаю не стояти на місці, а робити щось, розвиватися і, і ставати кращим щодня, бо це дуже важливо. Робити щодня хоч малесенький-малесенький крок. І не сказала найголовнішого, <laughs> що хотіла. Навіть якщо ви зараз живете в Італії, в Італії зараз криза, з роботою важко, особливо чоловікам. І, ну, типу, ніяк не можете знайти собі заробіток. У вас завжди лишається україномовний ринок. Тобто люди, які щось готові там купувати. Ваші знання, якісь товари, які можете дістати ви, але не можуть дістати вони. Просто подумайте, що це може бути, і ніколи не складайте руки. Все можливо. От що ще я вам хотіла розказати. Ось це мультипло, ось там такі ворота жовті, бачите? А це напроти, через дорогу знаходиться стоянка для машин, бо сюди дійсно багато людей приїжджають. Вона буквально побудована два-три роки назад, а дивіться, який там вже зелений паркан. Зараз переключу камеру, розкажу вам ще дещо. Взагалі раніше на цій стоянці, ну, типу, тут не було стоянки. Коли викупили це мультипло, цю віллу, почали її реконструювати. Тут стояв будинок і був магазин. Чи щось таке. Ну, будинок такий великий, двох- чи трьохповерховий. Ну, тобто якась приватна власність. Комуна викупила і його, знесла тут все, що було тут раніше, до того. Уявляєте? Просто щоб зробити парковку людям, щоб їм було зручно туди ходити. І не знаю, куди перенесли той магазин, скільки їм дали грошей. Колись раніше знала, зараз вже забула, от воно мені не треба просто. І зробили ось тут таку парковку. Ми були в шоці. Для мене це було щось нереальне. Ну як так можна одне знести, щоб зробити просто парковку? Але це можливо. Ти ожив, ура! Більш ніколи не буду. Ніколи тебе не буду більше виносити на сонце. Молодець. Отак зараз виглядає моє робоче місце. Ось тут я сижу. І та я працюю на дивані. <laughs> Це нормальна штука для мене. Вже пізно, десята година, і я закінчую працювати. Переробила я файл п'ятсот слів.
Знайшла там майже одну помилку у транскрипції вимови слова таволо. Було чомусь написано таволо, але я, ви, я виправила, все тепер нормально. Всі люди, що будуть скачувати далі, все буде good. Самі слова я не міняла, поміняла трошки начинку цього всього. Написала тексти ще додаткові, повставляла фотографії туди, зробила його якимось цікавішим, зробила для нього кавер. Зараз спробую вам показати, чи видно. Ось такий в фотошопі щойно закінчила. Так він буде виглядати. Прописала тексти для нової сторінки в інтернеті, де я це все буду викладати у вільний доступ для скачування. І цей лендінг я буду робити завтра вже. От, зараз тут завершую і все. Досить. Треба ще піти повивішувати, бо у мене допралося прання. Ми перемо зазвичай після сьомої години вечора, бо тоді в Італії є знижка, здається, п'ятдесят відсотків на електроенергію, тому ми, типу, пральну машинку, посудомиючну машинку завжди ставимо ввечері, бо так витрачаєш менше, такі ми економні. Мабуть, на сьогодні буду вже з вами прощатися. Побачимося завтра. І напишіть, що ви думаєте про такі влоги, подобаються вони вам чи ні в коментарях. Па-па!